Файне місто Тернопіль славиться своєю майже півстолітньою історією. Відомо багато легенд про заснування міста та водночас є документи, що виправдовують деякі з них. Нині Тернопіль – це затишне місто з розбудованими вулицями, чистими і зеленими парками. Перлиною міста є Тернопільський став, що розміщений в центрі міста. Окрім того, центр багатий своїми архітектурними пам'ятками, з яких і розпочинається історія славного міста Тернопіль. Перший запис в книзі історії Тернополя – п'ятнадцяте квітня тисяча п'ятсот сорокового року. Саме тоді на берегах річки Серет під керівництвом Яна Тарнавського почали зводити Тернопільський замок. Його спорудження тривало вісім років, а до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого збудували і фортецю навколо нього. Основною замковою спорудою фортеці був житловий палац. Він, окрім трьох основних поверхів, мав ще два підземних. Підземні ходи зв'язували замок із храмами Тернополя, вели у безпечне місце, де б люди в разі безвиході могли врятуватись. За всю історію Тернопільського замку його руйнували неодноразово. Історично підтверджені принаймні три такі руйнації – тисяча шістсот сімдесят п'ятого року, під час Першої світової війни та Другої світової війни.
Мабуть, саме жахливе руйнування, яке Тернопільський замок міг перенести за свій час, це є квітень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І вигляд Тернопільського замку після взяття штурмом радянськими військами, ну, наочно показує, що замку дісталося, ну, дуже добряче. Просто дивовижно, як його після цього, після цього штурму не розібрали, там, скажімо, вже просто як на будівельний матеріал.
Відновили Тернопільський замок у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Щоправда, не весь, а лише замковий палац. В приміщенні замку знаходиться і розважальний комплекс «Максим», який звели на місці ресторану «Хвиля», найпопулярнішого у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Зараз біля замкового палацу в центрі міста стоїть готель «Тернопіль», а на початку дев'ятнадцятого століття тут був триповерховий новий замок. Він виконував культурну місію, адже тоді тут проводились збори, бали, засідання, грали вистави. Незабаром у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Тернополі було споруджено фонтан «Каскад». Існує він до сьогодні і складається з верхнього фонтану прямокутної форми біля готелю «Тернопіль» і шестиступневого водоспаду, що веде до самої набережної. Називають його у народі «Сльози Гронського» на честь архітектора. Бути в Тернополі і не бачити ставу – це те саме, що побувати в Єгипті та не помітити пірамід. Загальновідомий факт, що став майже ровесник міста. Так, ще у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році за наказом Яна Тарнавського його було побудовано в заплаві річки Серет для оборони міста. У той час довжина ставу становила сім кілометрів, а ширина сягала до трьох.
Самий, мабуть, Прикрий і важкий час для Тернопільського ставу була Друга світова війна, коли німцями він був спущений. Мова йде про те, що вода була замуленою, і він більше виглядав як болото, але а не став. Після війни у п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках було проведено його поглиблення.
По відновленню його назвали Комсомольським озером. Сьогодні Тернопільський став, маючи понад мільйон кубічних метрів води, офіційно вважається Тернопільським водосховищем. Раніше на набережній ставу, неподалік надставної церкви, тривалий час знаходився пам'ятник герою-матросу. Факт цікавий, оскільки матросів у нашому місті ніколи не водилось. Неподалік ставу, на сучасному Майдані Волі, торгували кіньми. Назвали цю площу Кінська торговиця. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році її перенесли за межі міста, а тут посадили дерева, кущі та квіти. І з'явився сквер, що невдовзі став улюбленим місцем відпочинку тернополян. Через деякий час сквер назвали площею Собєського, згодом перейменували на площу Мазепи, потім на площу Свободи. В цьому будинку колись розміщувалась гімназія, згодом міська ощадна каса, що збереглась і до нашого часу. А ось РАГС, що з'єднує серця закоханих уже багато років. До речі, в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках саме тут був побудований фонтан закоханих. Як бачимо, стоїть і зараз, та уже давно не працює. Посеред майдану красується пам'ятник Данилу Галицькому. Та мало кому відомо, що у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому на площі звели пам'ятник Юзефу Пілсудському, а у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки Володимиру Леніну, що простояв майже три десятиліття. Поруч із цим майданом у вісімнадцятому столітті була площа, на якій збудували домініканський костел. Нині це катедра. Зведено костел було ще в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році, а з тисяча вісімсот двадцятого по тисяча дев'ятсот перші роки костел належав єзуїтам. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому храм сильно постраждав, після чого там розмістився склад театральних декорацій. Потім у тому ж приміщенні містилась картинна галерея, яка згодом була перенесена в сусідній будинок, де радо зустрічає гостей і сьогодні. В приміщенні дому, де зараз магазин «Молоко», колись був готель «Пунчерта». Саме тут його гості могли відвідати ресторан із живою музикою та добре відпочити. Це був найбільший та найелітніший готель міста, проте зник під час звісних боїв навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. На місці, де стоїть пам'ятник Івану Франку, звели першу громадську будівлю після костелу – гімназію, а вулицю відповідно назвали Гімназіальна. Потім перейменували на Сагайдачного, згодом на третього мая. Саме на цій вулиці розмістились такі будівлі, як Народна торгівля, перша книгарня, клубне товариство «Руська бесіда», різні магазинчики, склади, нотаріальні контори, фотосалон та аптека.
Тут, де зараз Галицький торговий дім, в часи ЗУНР діяла друкарня «Подільська». Зелені насадження переривав обширний майдан перед будинком міського самоуправління – магістратом. Зараз на його місці пам'ятник Олександру Пушкіну, а колись тут стояла перша заправка у Тернополі, згодом сквер. Посеред площі стояв пам'ятник Адаму Міцкевичу, а вулицю так і називали – Міцкевича. А поблизу годинник – місце зустрічей та побачень. Згодом на самій площі розташувався Тернопільський обласний український драматичний театр імені Івана Франка, який потім переіменували в театр імені Тараса Шевченка. У сквері ліворуч драмтеатру в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році облаштували фонтан з лебедями. Діяв він до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Тепер на цьому місці пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. А в знаному народом магазині «Дністер», де зараз аптека, колись радо приймали гостей у готелі «Польонії». Улюбленим місцем відпочинку міщан була кав'ярня «Адрія», а зараз це ресторан «Україна». В цьому приміщенні колись містилась редакція тогочасної газети «Українські вісті». Це вулиця Олени Кульчицької. Для корінних тернополян ця вулиця й досі пасаж Адлера, хоча у тисяча дев'ятсот сорок восьмому її перейменовували у Комсомольську. Будинки, що й досі височіють на цій давній вуличці, зберегли характерні риси оригінального ліплення, вціліли елементи кованого оздоблення. Особливою згадкою є круті гвинтові сходи, що знаходяться в одному з будинків вулиці. Ще одним важливим штрихом в біографії старовинної вулиці стали перші кінотеатри. Один із них на подвір'ї готелю «Подільський». До речі, перший звуковий фільм «Нью-Йорк уночі» тернополяни побачили саме в ньому. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому на вулиці Сталіна, що нині частина бульвару Шевченка, відкрили новий кінотеатр «Перемога», який працює і досі. Від театрального майдану простягалась алейка, як тоді звично казали, городця, аж до місця, де зараз центральний універмаг. Колись там розміщувався парафіальний костел, який був знищений радянською владою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. А вже за чотири роки тут відбулося відкриття універмагу. Розміри костелу легше уявити, знаючи, що ЦУМ побудований на його фундаменті. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих у сквері з'явився гучномовець, який за його форму ще називали капелюхом або баняком. Навколо нього збиралися послухати, що діється у світі, обговорити футбольні матчі. В той же час тут збудували фонтан, що став першим із серії фонтанів на цій алеї. Не закинуте було і духовне життя Тернополя. На сучасній вулиці Руській ще з шістнадцятого століття стоїть церква Різдва Христового.
Колись на місці сучасної стояла дерев'яна, знана як середня церква. За переказами у ній молився сам Богдан Хмельницький. Під орудою муляра Леонтія почала зводитись кам'яна церква. Спочатку споруда була невелика і одноярусна. Згодом був добудований другий ярус і дві півкруглі вежі. Після Другої світової війни церкву знову реконструювали, в основному покрівлю.
Ми можемо порівняти куполи цієї церкви, теперішній стан і до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вони були абсолютно відмінні, тому що зараз вони якісь такі, ну, надто вже типово православні, тобто такі цибулясті бані. От раніше вони більше нагадували щось до такої, до костельної архітектури, вони були більш стрімкі, більш видовжені. Можливо, це було пов'язано з тим, що її в даному випадку це накриття робили в період, коли церква знаходилася, в ній була греко-католицька церква, а не православна. Ну, а вже після війни, коли зробили загальну православну церкву, її вже відбудували, там, скажімо, до певних яких канонів.
По закінченні реконструкції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році церква Різдва Христового набула теперішнього вигляду. Далі по вулиці Руській бачимо кооперативний торгівельно-економічний коледж. Мало хто знає, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках перед ним стояв фонтан, пізніше знесений з невідомих причин. А в будинку, що напроти шостої школи по вулиці Руській, розміщувались склади. Післявоєнний період в підвалі цього приміщення зберігали все міське морозиво. Завантажували зимою, накривали товстим шаром криги із тернопільського ставу, і ціле літо воно тішило своєю прохолодою тернополян. Окрім цих пам'яток, на вулиці Руській знаходиться найстаріша святиня Тернополя, адже крім замку збереглася ще надставна церква – церква Воздвиження Чесного Хреста. Збудована вона на початку шістнадцятого століття на фундаменті древнього храму, історія якого сягає часів України Руси. Будівля – це тридільний храм без бань. У тисяча вісімсот тридцять першому році під час пожежі повністю згоріла покрівля церкви. Пізніше її було відновлено, добудовано службові споруди з церкви і дзвіницю. Змін церква зазнала і після Другої світової війни.
Такого м, тотального руйнування, як інші ключові об'єкти, наставна церква аж настільки не зазнавала. Але можу сказати, що дуже тривалий час вона стояла закритою. Доля склалася так, що все-таки вона була збережена, бо якщо, до прикладу, в Домініканському костелі був музей, галерея, то наставна церква стояла пусткою. От. Уже в дев'яностих було відновлено її роботу.
Вельми цікавим є те, що саме з надставною церквою пов'язані всі чудеса, що відбувалися в місті протягом його бурхливої історії.
Ось ми і завершуємо розповідь майже біля того місця, звідки починали, неподалік Тернопільського ставу. Від нього, замку і церкви Воздвиження Чесного Хреста, починається історія нашого славного міста. Звідси вона і дивиться у майбутнє. Адже тут переплітається сива, славна давнина і запал молодості, модернізовані новобудови і шедеври архітектури минулих століть. Але як би воно не змінювалось, той, хто любить Тернопіль, завжди буде ним пишатись.